Добрий день, учні! Сьогодні ми з вами розглянемо урок за темою "Сучасні мови програмування". І я розгляну ваше практичне завдання, яке вам потрібно виконати. Ми бачимо на початку уроку теоретичний блок, який ви потім передивитесь самостійно відео більш докладно. А ми з вами розглянемо короткий зміст нашого уроку "Сучасні мови програмування". Комп'ютерна програма — це такий алгоритм, який записаний спеціальною мовою, комп'ютерною мовою. Ця мова дозволяє користувачу спілкуватися з машиною, з комп'ютером. В процесі своєї роботи програма опрацьовує дані, які називають, якщо вони є на початку, це вхідні або початкові дані. Під час виконання утворюються проміжні дані і в кінці вихідні або результуючі дані. Ну, дуже простий приклад — це, наприклад, математичне якесь рівняння, де у нас є x, y, z. Ми сьогодні його будемо використовувати. І <clears throat> спочатку, наприклад, ви вводите x дорівнює стільки-то, y стільки-то, і якщо це не одна дія, а декілька, то утворюються спочатку проміжні дані, наприклад, x плюс y z, а потім треба z плюс a, а a дорівнює ще там чомусь. І це будуть у нас там проміжні дані, і в кінці кінців ми отримаємо якийсь результат. Дорівнює все це, весь цей вираз там такому-то числу. Мов програмування на сьогоднішній день налічується більше 10 тисяч, тому немає сенсу всі мови вивчати, потрібно розуміти, як вони побудовані, влаштовані. І ось один з рейтингів, один з, тому що рейтинги складають різноманітні журнали, сайти, кожен вважає одну мову краще, інший сайт іншу мову і користувачі. Але в цілому ось ці мови, які представлені в цій десятці, вони більш-менш поширені, можна будь-яку брати, вивчати, в залежності від того, чим вам подобається займатися. Бо є мови, які призначені, наприклад, для веб-дизайну, є мови, які призначені для технічних, якихось, ну, технічної творчості, роботи техніки, машинні мови програмування, мови низького рівня, високого рівня і так далі. Наприклад, асемблер — це от мова низького рівня, машинна мова, вона доволі складна. А мови високого рівня, вони подібні до мов людських. І кожна така мова має свої складові. Про будь-яку мову з цих ви можете от клацнути за посиланням і перейдете, почитайте, що воно значить. І кожна мова складається з таких частин, як алфавіт, тобто символи, з яких можна утворювати слова, словник, це вже сформований з символів слова, і синтаксис, тобто правила складання і запису мовних конструкцій, речень, наприклад. <clears throat> Семантика дуже важлива така частина. Вона встановлює однозначне тлумачення мовних конструкцій, правил їх виконання, тому що машина не може самостійно обирати ту чи іншу команду. Їй потрібно обов'язково розуміти, що ми будемо виконувати, щоб правильно виконати свою функцію. Для написання програм використовується середовище розробки. Англійською мовою скорочено воно називається IDLE, тобто середовище розробки програм, і складається з таких частин: текстовий редактор, компілятор або інтерпретатор, який перекладає мову з мови програмування на машинну мову, тобто мову, яка дає команди процесору комп'ютера, він їх розуміє. Засобів налагодження програм або такого помічника, який шукає помилки, нам підказує, як їх виправити. Довідкова система, тобто по будь-якій мові можна знайти довідкову систему, з чого вона складається, тобто про її алфавіт, словник, синтаксис там і так далі. Далі ми бачимо тут форма і властивості форми. Це у нас більше відноситься до об'єктно-орієнтованого програмування, і про нього ми поговоримо трошки пізніше. Ми повернемося до цієї теми. Ми з вами будемо розглядати мову Python. Python, тому що нам потрібно виконувати якось онлайн проекти, і так як в 8 класі нам пропонують для вивчення Lazarus і Python, Python простіше трошки, і Lazarus, здається, немає в тому додатку, яким ми будемо користуватися. Значить, вам потрібно буде зробити конспект і додати його сюди в відповідь.
Ось сюди зображення. Потім відповісти на питання і виконати практичне завдання. От в практичному завданні ми розглянемо відмінність об'єктно-орієнтованого програмування від консольного. Тут невеличке відео для тих, хто захоче швидко виконати практичну роботу, а я зараз її більш детально розповім і розкладу на складники. Отже, нам потрібно перейти за посиланням Repl.it. Це такий онлайновий редактор. Так, ага, я з нього не вийшов. Зараз я вийду і покажу, як нам зайти. Отже, коли ми переходимо, ми попадаємо на таку сторінку стартову. Ми можемо одразу приступити до створення проєкту або увійти в свій аккаунт. Як нам увійти в аккаунт? Давайте спробуємо почати створення. До речі, дуже нагадують Scratch. Ми, якщо заходимо в онлайн Scratch, там теж можна почати одразу створити проєкт. Але там можна не реєструватися. Тут нам потрібно зареєструватися або увійти в свій аккаунт. Я пропоную скористатись Google аккаунтом, у вас всіх є, ви для Google класу використовували. І це можна робити і на телефоні, і на комп'ютері. Натискаємо Continue with Google, і ось ми попадаємо на сторінку для початку роботи з цим редактором. Що нам потрібно? Тут багато у нас незрозумілих англійських слів. Єдине, що зрозуміло, тут можна плюсик Create, або тут плюсик New REPL. Давайте натиснемо на нього. Тобто нам пропонується вибрати мову. Обираємо Python. І далі можна ввести тут назву свого проєкту. Я залишу як є, автоматично нам пропонується. І натискаємо знову плюс Create REPL, тобто почати створювати. Зверніть увагу, у нас є одразу тут така частина, як редактор коду. Тут є якісь інструменти, а ось тут буде те, що нагадує сцену. Давайте порівняємо з Scratch. Редактор коду, тут якісь інструменти, сцена. Тобто дуже схоже по формі на мову Scratch. Тут ми бачимо з вами редактор коду, поки що нічого немає. Нам пропонується щось почати тут писати. І консоль. Так виглядали комп'ютери Раніше, до того, як з'явився графічний інтерфейс, і я коли навчався, ми теж вивчали команди, тобто нам потрібно дати комп'ютеру команду «зроби там то-то і то-то», і він тоді щось виконує. Для цього, звичайно, потрібно знати мову програмування. І розуміючи, що навіть з людськими мовами в багатьох є проблеми, хтось там робить кучу помилок, то не завжди зручно користуватися мовою програмування. Але на початку виглядало все саме так. Тут ми пишемо код, тут отримуємо результат. Це виглядає як якісь слова, цифри, дії, вони всі тут відбуваються, і ми отримуємо текстову інформацію. Наприклад, нам потрібно скласти 2 плюс 2. Натискаємо Run, такий як прапорець зелений. Бачимо, що щось відбувається, але нічого тут не з'являється. Це тому, що ми неправильно це зробили, ми не дали команду. Давайте спробуємо просто двійку вивести, наприклад. Run. Теж не працює. Для того, щоб нам щось відобразилось в консолі або на комп'ютері, це командний рядок. Ось я можу вам показати. Командний рядок, ось він так виглядає, звичайно, на комп'ютері. І треба тут теж можна вводити команди, і щось буде відображатися. Ну, для того, щоб нам щось сюди вивелось, треба набрати команду print, надрукувати. Print 2. Ну, давайте спробуємо. Так, ми бачимо, що у нас помічник наш, який присутній в кожному середовищі програмування, нам каже, що тут є помилка. Помилка тут в тому, що потрібно двійку взяти у дужки. Давайте виправимо. Візьмемо двійку в дужки і запустимо програму виконання. Ура! Все працює дуже добре. Тепер нам потрібно дізнатися, скільки буде 2 плюс 2. Ми беремо і прямо в дужках пишемо 2 плюс 2. Натискаємо "Виконати". 4. Непогано, все працює. Давайте складніший приклад з даними. Да, у нас є вхідні, вихідні, проміжні дані. Ну, давайте у нас вхідні і вихідні дані будуть. X.
дорівнює чомусь, потім визначимо чому, y дорівнює чомусь, все як ми на математиці записуємо, z дорівнює, наприклад, x плюс y, x плюс y. І нам потрібно потім надрукувати z, тобто те, що от вийде в результаті. Це такий шаблончик, як калькулятор. Поки що на одну дію. Наприклад, z2, x20, y 50. І давайте виконаємо команду. Отримуємо в результаті 70. Якщо міняти числа, то буде мінятися і результат. Непогано, скажімо. У нас є вже діючий калькулятор. Якщо поміняти дію, наприклад, множення, то буде змінюватися результат. Ну, здавалось, а що ще потрібно? Живи, радій, все у тебе працює. Але люди влаштовані не так. Ми кажемо, ми не хочемо, бо ми тут можемо помилку якусь допустити, там, ввели не те слово. Якщо у нас там не 5 рядків коду, а 100 рядків, шукати, де ми його там неправильно ввели. Нам так треба, щоб включив, і воно все працює вже, без всяких там проблем. Ну, наприклад, що нам потрібно? Калькулятор. Ми хочемо калькулятор, як ми звикли в житті, щоб на ньому були кнопки, зрозумілі нам цифри, дії, 5 плюс 6 дорівнює там 11. Все. І все працює. Що нам ще потрібно для щастя? Так. Але тут у нас ми такого не бачимо. Нам треба багато там чого писати і потім шукати ще помилки, якщо вони є. Тому програмісти придумали таку штуку, як об'єктно-орієнтоване програмування. Воно описує якісь об'єкти із реального життя. Наприклад, той самий калькулятор. І ми бачимо, що як він виглядає. Це якийсь такий прямокутничок, в ньому є кнопочки, є якісь поля, щоб виводити числа, і арифметичні дії. Тобто, і ми хочемо запрограмувати так, щоб воно одразу ти взяв і ним скористався. Як казали в одному чудовому фільмі про Стіва Джобса, о, як же він називається, "Імперія спокуси", здається, коли вони продавали комп'ютер, він каже: "Я не хочу там збирати комп'ютер, я хочу, щоб я його взяв, з коробки достав, включив, і він працює". Ось так і люди хочуть. І було створено об'єктно-орієнтоване програмування.
Як нам його сюди застосувати? Основним об'єктом, з яким ми будемо з вами працювати, це форма. І, наприклад, для того, щоб додати об'єкти в Scratch, нам потрібно зайти в бібліотеку. Бачите, обрати спрайт. Об'єкти тут називаються спрайти. Ми заходимо в бібліотеку, обираємо якийсь спрайт, і ось він додався. Ось у нас вже тут два об'єкти. Ми їх можемо там якось змінювати, зменшувати, збільшувати, давати їм імена там і так далі. Все те саме можна робити і в редакторі коду, але нам потрібно теж діставати ці об'єкти із бібліотеки. В Python така бібліотека називається Tkinter. Давайте ми скопіюємо цей код повністю, я розкажу, що він означає. Копіюємо Ctrl-C, переходимо у вікно коду, вставляємо Ctrl-V. Що у нас тут є? Значить, ми кажемо: комп'ютер, ми хочемо із бібліотеки Tkinter додати сюди форму. Форма називається TK. Її ім'я root. Можна надати будь-яке інше ім'я, і воно нас влаштує. Ну, для того, щоб зекономити час, я поки що не буду це робити. Root так root, хай називається. Далі, root title – це заголовок, який ми побачимо. Зараз тут My First Project. Root Geometry, тобто це те, як виглядає форма, яких вона розмірів. 600 на 400 – це ширина і висота, 200 плюс 100 – це її відстань від лівої межі екрану і від верхньої межі екрану. Root BG, тобто background, yellow, жовтий, тобто це колір нашої форми. І в кінці обов'язково тут main loop. Main loop – це таке як закінчення циклу. Означає, як цикл завжди. В Scratch, от тут у нас є керування, от завжди, щоб виконувалось постійно. От ми тут кажемо main loop. Тобто цикл постійно повторюється, поки ми його не зупинимо. Давайте запустимо кнопочкою Run, подивимося, що у нас буде. І ми бачимо, у нас консоль вниз пішла, а тут відкрилося вікно якесь. Це і є наша форма. Ось вона жовтого кольору, з заголовком My First Project і так далі. Вона виконується, поки ми її не зупинимо кнопкою Stop. Давайте зупинимо, все зникло. Тепер ми можемо поміняти якісь параметри. Наприклад, заголовок, нехай буде форма. Давайте колір їй дамо, наприклад, red, red червоний, тобто, хто знає англійський, тому буде доволі просто це зробити. Запустимо.
І ми бачимо, ура, все працює. Поки що тут немає кнопочок, полів там і так далі, але це не є для нас зараз головним. Ми зробили перший проєкт. Зверніть увагу, коли ви його зробите, треба зробити скріншот, щоб було видно ось тут, як написано В'ячеслав Анатолійович. Тобто я бачу, що це ви робили, а не просто десь у когось там собі заскріншотили. Тобто вам потрібно увійти сюди в цей редактор і зробити проєкт, потім його зробити скріншот і додати у відповідь ось сюди. І я зможу подивитись і оцінити. Так, на цьому я завершую. І ще раз нагадаю, що вам потрібно зробити. Ознайомитись з теоретичним матеріалом, зробити конспект і додати фото конспекта сюди, відповісти на питання і виконати практичне завдання за зразком. Все, дякую всім за увагу. До нових зустрічей.